Один тиждень зимових свят замінює місяць літніх канікул. Хіба ж є влітку стільки розваг? Хіба височіють всюди прикрашені ялинки? Хіба приходить у гості до дітлахів Дід Мороз зі своєю Снігуронькою? Лише вони точно знають, де ховається Новий рік, і дарують людям зустрічі з ним. У Бердичеві новорічно-різдвяні свята традиційно є багатими на казкові дійства. Кого лише не вдається побачити маленьким городянам та їхнім батькам на сцені міського палацу культури. У перших числах січня артисти палацу організували глядачам не зовсім звичайну зустріч. Влаштувати веселе яскраве свято компанії персонажів з гарною репутацією всіляко намагалися перешкодити Сірий Вовк та його подруга Ворона. У справжній бій з ними вступив Морозів друг та помічник хоробрий Сніговик.
Узнала я тебя, серый разбойник. А ну убирайся отсюда!
Я сказал, без меня не поедешь. Ты меня к зайцу отвезешь.
Ах так, а ну подходи!
Я хочу показати, який я на, на самом деле. Хочу показати, що я вмію. Хочу, щоб дітям я сподобався. Можливо, я і не дуже добре граю, але я хочу почувствувати себе справжнім сніговиком, хочу показати себе. І в мене це виходить, я відчуваю. Діти вірять в мене, в сніговика, в кожного із нас.
А як на рахунок зіграти негативну роль, негативного персонажа?
Можливо, це і не дуже добре, але м- мені б сподобалося, бо на кінці завжди перемагає є дружба, перемагає доброта, і вони стають добрими злі герої.
І який непідступний був вовк, та відчували дітлахи, що у хижака добре серце, і довго у ролі злого й жорстокого персонажа Сірий не протримається. Зрештою, так воно і вийшло, та поки вовк став на бік добрих сил, пройшло чимало часу, протягом якого відбулося багато цікавого і захопливого.
Настрій, звичайно, краще, набагато краще, тому що ми з дитиною перший раз прийшли на, на свято. Нам запропонувала подружка прийти, дитині дуже сподобався вовк. Він даже, як вовка забрали, він навіть дуже плакав за ним. От. Я думаю, що такі праздники дуже хороші і дуже позитивні, і вони потрібні нам і нашим дітям.
Аби заробити подібні відгуки, потрібно добряче потрудитися. Та лицедійство, здається, усім акторам на сцені приходиться до душі. А як, запитують, може бути інакше, коли ти втілюєш зі сцени свято? У тебе вірять, вірять у все, що ти робиш, для артиста більшого і не потрібно.
Готуватися, звичайно, непросто, але ми е, настроїмо себе один одного, ось, що все-таки е, потрібно робити це професійно. Ось не просто так вийти і щось там імпровізувати. Зімпровізувати може кожен, а зімпровізувати, зімпровізувати професійно дуже рідко хто. І репетиції взагалі в нас проходять дуже, можна сказати, весело. Ось, адже кожен щось придумає, додає щось своє. Ми завжди виходимо на сцену, ми завжди знаємо, що Як би нас не зустріли, ми сподобаємося їм, адже ми для них працюємо, ми для них даруємо це свято.
Світло в очах глядача можна запалити майстерною та відданою грою. Ще яскравішими стають вони, коли відображаються у них святкові ялинкові вогні. А який Дід Мороз не воліє, аби дитячі очі наповнювалися щастям.
Давайте все захлопаем! Давайте все затопаем! И под команду раз, два, три мы крикнем: «Елочка, гори!»
Я сама привела свого внука Данилка, який з задоволенням залюбки переглянув театралізовану виставу «Дід Мороз та Вовк», залишився дуже задоволений, з захопленням дивився. Чудовий спектакль, чудова вистава. Ми попали у таку казку, що дійсно я з таким враженням сьогодні йду після закінчення цієї вистави. Хочеться побажати адміністрації будинку творчості Разумкова, адміністрації Палацу культури крепкого здоров'я, казкового такого дитинства, яке не має закінчення, успіхів, наснаги, перспективного планування на подальші отакі чудові зустрічі.
Є у новорічно-різдвяних свят ще одна відчутна перевага над літньою спекою. Січневі морози, свідчать казкові персонажі, здатні заморозити будь-яке лихо і біду, а зимове сонце осяяти все навколо добром. Новий рік прийшов до Бердичева, прийшов, щоби обійняти його мешканців снігом, залишити все погане у минулому та подарувати щастя.